Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Сьогодні у цьому величному храмі ми знов зустрілися, щоб не святкувати літургію Божу, щоб не віддавати подяку, молитися за успіх чи здоров'я. А сьогодні ми проводжаємо в останню путь воїна, воїна-героя, новопреставленого Ігоря.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім
Ігор з перших днів Великої війни став на збройний захист своєї сім'ї, своєї громади, своєї батьківщини. На жаль, війна першими забирає в нас найсміливіших, найзавзятіших, найхоробріших. 13 жовтня перестало битися його серце. Але все те, за що він боровся і за що загинув, все живе. Адже ми з вами розмовляємо українською мовою, ходимо до української церкви і плануємо майбутнє наших поколінь в українській незалежній, вільній, соборній державі.
Якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого, прийміть цей прапор як символ держави. За вашого сина, за вашого чоловіка, за вашого батька. Що він до останньої каплі крові був відданий нашій державі. Дякую вам усім.